Хай Україна! За моєю спиною Mazda C X п'ять, домашня робота ТРЕНДАВТО, двадцять перший рік, комплектація TOURING. Я скажу так, що таку ще офіційно треба пошукати, це майже не бита. Америка, напевно, ціліше за офіційну будь-яку машину. Сьогодні про неї подробніше розповім, пристебніться, поїхали. Щодо двигуна, два і п'ять Skyactiv G від Mazda, все це супернадійно, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, шестиступінчата автомат-трансмісія і передній привід. Тут підкапотка взагалі нічого не торкалась, взагалі. Т О в двигуні зроблено, масла фільтра поміняні. Тепер щодо пошкодження, мінявся на новий оригінальний лише бампер і крило. Фото з аукціону ви зараз будете бачити в правому куті. Капот рідний, не шпакльований, просто фарбувався, були на ньому невеличкі поцарапинки, подряпинки. Е, так, бампер і крило, я вам сказав, на нові оригінальні поміняні в один слой фарбовані. І на ось цій дверці був, е, трошечки тут подряпина з м'ятинкою, її зробили. Тому і ця двері фарбована просто другим слоєм, а тут трошечки ремонтувалась. Е, це в один слой, понятно. Е, тепер підвіска переднього правого колеса повністю замінена, вузол повністю. Це вже крило не фарбовано, все інше в заводі, окрім того, що я перелічив. По ЛКП зауважень ніяких немає. Безпека вся рідна, про це ще в салоні обов'язково спробую згадати. Лобове скло також рідне, бачите, дах без зауважень. Ну і наче ззовні все. В комплектації у нас є безключовий доступ. Дата конвейерна, як і модельний рік двадцять перший, чистий, тут без змін. Дивіться, в Touring двадцять першого року вже шкіряний салон, як в Grand Touring був до цього, з пам'яттю сидінь, з електроприводом обидві сидушки, ну і стан сидушок зацініть самі, не буду нічого коментувати. Також у нас є Bose Sound, маємо чотири склопідйомника, електродзеркала, електропривід багажника, Traction Control System, система заносу і е, стеження за смугою руху ми можемо вмикати, вмикати, бачите, автоматично. Монітори сліпих зон також є, демонструю запуском, бачите, в дзеркалах. Є датчик світла, є датчик дощу, шкіряне кермо в бездоганному стані, взагалі без зауважень. Пробігу на дану мить сімдесят п'ять тисяч кілометрів.
Мультимедіа вже, бачите, така оновлена, більш широка, в темних стилях. Bose Sound ще тут піщалочки є, наліпка навіть на лобовому склі рідному про останнє ТО її. Маємо управління мультимедією hands-free, адаптивний круїз-контроль з дистроніком. Ось якщо його включу, можу вам демонструвати. Бачите дальність до автомобіля. Є. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Є камера заднього виду з проекцією. Ну, мультимедіа з Bluetooth, з hands-free, з ю ес бі, з АУКС, а так само тут є CarPlay, Android Auto вже. Двозонний клімат-контроль, обігріви передніх сидушок. Трансмісія, окрім драйву, має механічний режим Tiptronic і має спорт-режим, ми можемо вмикати, тоді в нас буде більш понижена передача, більш активний драйв такий. Управління мультимедією стандартне, електроручник і автохолд. Допомога в заторах чи в підгорку, щоб ми не тримали ногу на гальмах, вона сама буде стояти, коли ми газанем, поїдемо. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і, звісно, лютий і наше похмуре сьогодні пасмурне українське небо, але чарівніше за нього в мене нічого немає. Підлокітничок м'якенький, фіксований, не рухається. Тут у нас, бачите, два ю ес бі-порта, ес ді для навігації карта і гніздо для підкурювача. Єдине, що збрехав, аукса тут нема, а от друге гніздо для підкурювача ось тут, щоб ви знали, є. Безпека тут рідна, показувати, розказувати і доказувати нічого не треба. Фото з аукціону ви бачите самі. сі ікс п'ять – це не самий великий кросовер, це не однокімнатна квартира, ну і це там, скажімо, не сі ікс дев'ять і не Forester Outback, наприклад, якщо брати Subaru. Я тут трошки колінками в м'якій ткані торкаюся, але в принципі сидіти мені можна, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, і зараз я усівся сам за собою. Все добре. Є підлокітничок, є два підстаканничка, тут ниша ось така з ю ес бі двома портами для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. І маємо назад свій повітродув, що теж зручно. Все кльово. Ще забув сказати, що спинка змінює свій нахил, тільки ось цією ручкою, трошечки тут, правда, незручно, не регулювати, треба руку туди закидати, ну, але є. Електропривід багажника працює шикарно, по швидкості зауважень немає. Середня така, якщо брати в загальному серед усіх автомобілів. Так, тепер багажник чистий, охайний, зауважень ніяких нема. Мені що подобається в Мазді, що можна окремо серединку так складати, ну, на три секції поділено. сорок відсотків, сорок відсотків і двадцять відсотків, так рахують правильно. Нижче у нас докаточка, є, бачите, басе сабвуфер, тут домкрат, балонник, крючка буксировочного тільки нема, а так все в комплекті тут лежить і є. І по бокам ще є невеличкі нижче, ну, для якихось маленьких дрібниць, самі вирішите для яких. Зачиняємо. Трошки прокатнемось і поговоримо. На сьогоднішній день від себе можу додати, що Mazda і Subaru для мене Vivat, топ, найкращі виробники японських автомобілів для мене на сьогодні. Я стежу за тенденціями, за розвитком, за практичністю, за надійністю, ціною і якістю. Ну, це все на балансі максимально. Mazda і Subaru повернули булу славу японцям, такі, як вони були, всіх оцих спільних проєктів з французиками. Там. Японці зараз намагаються підіймати level по якості, по надійності, і все це в них виходить непогано з кожним оновленням, з кожним рестайлом, з кожним поколінням все краще і краще. Щодо сі ікс п'ять на передньому приводі, от як ця. До Skyactiv G це було в середньому десь плюс-мінус десять літрів по місту, то, напевно, на Skyactiv G зазвичай G-приставка в чому заключається? У вас, коли машина стоїть десь на заторах, на світоф-, ну, на світофорах, десь ви стоїте, у вас два циліндра перестає подача палива туди потрапляти. І за рахунок цього виходить приблизно зекономити десь літр пального. Тому, в принципі, я думаю, що по місту на Skyactiv G на передньопривідній версії ви можете мати дев'ять літрів. Так, повнопривідна версія для засніжених дорог, для слизьких цікавіша або для брудних, але якщо ви їздите тільки по місту або по трасі, там по асфальту, то зайвий літр будете економити на кожному, на кожних ста кілометрів. Ну і не треба обслуговувати задній редуктор, і зайвих карданів, там полуосі нема. Для кожного своє, скажімо так. Спробуємо з вами розгін від нуля до сотні, рухаємося горкою в поворот. Максимально натиснув тапку, тому що слизьке покриття і трошки антибукс включається. Уже тут натискаю. І ось так ми робимо сотню. Тут попереду два ряди зайняті, бачите всі. Але суть ви зрозуміли. Ну тут питання не в тому, щоб я вам хотів показати гонку. Он, до речі, бачите, машинка попереду, він її бачить, що ми сидимо на хвості. Якщо ми включимо круїз, ось отак, то ми будемо їхати просто за нею пристроївшись, виставивши дальність і кайфувати. Зараз ми з вами стрибнемо по трамвайним реєчкам. Підвіска збита як м'ячик, зауважень ніяких немає. Ще знаєте, цікавий дам коментар. Іноді мене питають, а що краще, там Mazda чи Subaru, чи там Toyota, наприклад. Е, ви знаєте, настільки індивідуальна кожна по-своєму автівка. Мені здається, що сі ікс п'ять нічим неможливо замінити. Е, чим вона програє перед більшості конкурентів, вона не сама велика. Да? По багажника достатньо тут, в принципі, по другому ряду сидінь. Але так, ну вона особлива, вона по-своєму рулиться, вона по-своєму консервативна, мені так подобається оця вся стриманість в салоні. У Форіка свій кайф. Ну, Toyota я, вона, по-перше, набагато дорожча, але топорніше набагато. Тому, не знаю, порівнювати я б не став. Що я вам скажу? Жирний турін, тому що всередині ти вже все відчуваєш як Grand Touring, в тебе повністю шкіряний салон з пам'яттю сидінь, все супер, все топ. Від Grand Touring, якщо не помиляюсь, відрізняють тільки колесні диски, тут дев'ятнадцять, а Grand Touring двадцять один, ну, якщо вам так потрібно, можете їх докупити. Ну і передня оптика, головні фари відрізняються. Так, в принципі, все інше, бо по суті тут у вас є. Тачка, стан бездоганний, пошкодження ви самі побачили, майже нічого нема, те, що там пару деталей були замінені на оригінальні, нові, тому просто брати, їздити і кайфувати. сі ікс п'ять, за моїми спостереженнями, особисто за моїми спостереженнями, ну, у мене в топ продажів. Навіть при тому, що ринок зараз дуже важкий, автомобілі продаються поганенько, але от Subaru Forester і Mazda сі ікс п'ять, ну, залишаються найпопулярнішими позиціями на сьогоднішній день. Раджу придивитись, приїхати, перевірити, обов'язково перевірити на СТО, переконатися, що все добре, і залишитись нашими друзями, як залишаються всі наші покупці і клієнти. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!